Під час воєнного стану в Україні діє мобілізація, але для функціонування економіки в країні існує порядок бронювання військовозобов'язаних працівників на підприємствах, установах та в організаціях, які критично важливі. Відомо, що підприємства можуть бронювати своїх працівників в кількості не більше п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних у штаті підприємства. На нараді в Ізмаїльській районної військової адміністрації при зустрічі з агропідприємцями, представниками громад Ізмаїльщини пояснення надала директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
У Одеській обласній адміністрації є департаменти. Кожен департамент по своїй галузі розробив е, окремі критерії. І якщо підприємства будуть відповідати цим критеріям або умовам цих критеріїв, то вони отримують додаткову можливість е, вважатися критичними об'єктами, але важливими вже для громад.
Департаментами Одеської обласної військової адміністрації розроблені критерії, по яким підприємство може подати документи на своїх працівників. П'ять критеріїв свого департаменту озвучила Алла Стоянова.
Ці критерії є наступними. Перше. Підприємство має не мати заборгованості по податках та по заробітній платі. Друге. Підприємство має мати відповідний вид діяльності або вирощування зернових нуль один одинадцять нуль, або рибний промисел, або переробна діяльність в агропромисловому комплексі, або будь-яка діяльність, яка відповідає кведам, які зазначені в переліку е, цих критеріїв.
Наступний критерій – підприємство має більше ніж п'ятнадцять працівників, які офіційно працевлаштовані. Ще критерій щодо обмеження по кількості землі, яка обробляється. Це підприємства, що займаються садівництвом, виноградарством тощо на площі не менше десяти гектарів, овочівництво на площі не менше двадцяти гектарів, зернові або інші культури мають займати площу не менше п'ятдесяти гектарів. Це критерії для малих підприємств. Якщо діяльність передбачає наявність дозволів або ліцензій, переробні підприємства мають їх надати. Керівник подає документи до департаменту. Рішення може бути позитивним або негативним. Документи надаються до Генерального штабу Збройних сил та до Міністерства економіки.
Виписується наказ, ви цей наказ отримуєте, звертаєтесь до центру Т Ц К, ви маєте обов'язково зайти до них в реєстр і отримати підтвердження, що ви є на сьогодні заброньовані.
Для великих підприємств існують такі критерії. У користуванні тисячі гектар та більше, зареєстровані відповідні договори оренди, не менше п'ятдесяти працевлаштованих осіб, за яких сплачують внески та податки, вид діяльності, переробка, сільгоспдіяльність. Якщо підприємство відповідає двом критеріям, керівники можуть подавати список працівників на бронювання через особисті кабінети у Державному аграрному реєстрі У Міністерство аграрної політики. А далі такий же шлях через Генштаб. На жаль, у Генеральному штабі З С У немає встановленого терміну перевірки документів. Перед тим, як подати документи на свого працівника, потрібно уточнити його військову спеціальність. Можливо, вона є критично важливою для Збройних сил, тоді у бронюванні буде відмовлено. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.